Добрий день, діти! Ми сьогодні будемо робити ранкову гімнастику з маракасами. А допомагати нам буде наш Андрійко. Андрійко, привітайся. І так, перша вправа – піднімання рук вгору з маракасами через сторони. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправо закінчили. Наступна вправа. Ноги разом, руки вздовж тулуба. Почергове піднімання рук вгору. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправо закінчили. Наступна вправа. Нахили в сторони. Вихідне положення. Ноги нарізно, руки вздовж тулуба. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправо закінчили. Наступна вправа. Хлопки маракасами під коліном. Вихідне положення. Ноги нарізно, руки вздовж тулуба. Ніжку піднімати як можна вище. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправо. Наступна вправа. Сидячи на долівці, руки вздовж тулуба. Треба доторкнутися маракасом кончиків носків. Ноги рівні. Разом. І так, вправо почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправо закінчили. Наступна вправа – стрибки. Ноги разом. Будь ласка, постав. Руки перед собою. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. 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 Вправо закінчили. Все, діти, на цьому наша гімнастика закінчується. До побачення.
До побачення.